День 250. Біблія, книга пророка Ісаї, розділ 64. Як полум'я спалює хмиз і від вогню кипить вода, так нехай Твоє ім'я, Господи, стане відомим Твоїм ворогам, щоб від Твоєї присутності тремтіли народи. Коли Ти сходив на землю і звершував дивовижні речі, яких ми не чекали, то від Твоєї появи тряслися гори. З давніх давен не було й чути, і не доходило до наших вух, і жодне око не бачило іншого Бога, крім Тебе, котрий стільки учинив би для тих, котрі на нього покладаються. Ти виходиш, щоб зустрітись з тими, які з радістю чинять праведне і котрі пам'ятають про твої дороги. Так, ти гнівався на нас, бо ми віддавна грішили, але як же нам спастися? Ми всі були як щось нечисте, і вся наша праведність, наче поплямована одежа. Всі ми зів'яли, наче листя, а наші пороки нас несуть, немов вітер, і немає жодного, хто прикликав би Твоє ім'я і хто піднявся би, щоб вхопитись за Тебе. Ти заховав від нас своє обличчя і залишив нас животіти в наших гріхах. Але ж Ти, Господи, наш Отець, ми лише глина, а Ти наш Творець, і усі ми твориво Твоїх рук. Не гнівайся на нас, Господи, понад міру, і не пам'ятай наших гріхів, будь ласка, зглянься над нами, адже всі ми Твій народ, Твої святі міста перетворились на пустелю, Сіон спустошений, Єрусалим зруйнований, наш святий і прославлений храм, де Тобі поклонялись наші батьки, згорів у пожежі, знищене все, що було для нас миле. Невже й після цього, Господи, Ти будеш зволікати, зберігаючи мовчання, і надалі будеш суворо нас карати? Розділ 65. Я був готовий відповісти тим, котрі про мене не питали. Мене знайшли ті, які не шукали мене. Я відповів народові, який не прикликав мого імені. Ось я, ось я. Я щодня простягав свої руки до бунтівних людей, котрі, керуючись власними задумами, ходили поганими дорогами. Цей народ постійно викликає мій гнів, як нібито вони переді мною приносять жертви у священних гаях і спалюють ладан на кам'яних жертовниках. Вони збираються в гробницях і ночують у криївках, їдять свиняче м'ясо і гидка юшка в їхніх посудинах. Вони іншим кажуть: зупинись подалі, не наближайся до мене, бо я святий для тебе. Вони їдкий дим у моїх ніздрях, вогонь, що постійно палає. Ось що записано у мене, і не мовчатиму, поки не відплачу. Віддам належне за заслугами. Як за гріхи ваші, так і за гріхи ваших батьків, говорить Господь, котрі кадили ладаном на горах і зневажали мене на пагорбах. Я спочатку відміряю їхню відплату, а потім віддам до їхнього лона. Так говорить Господь. Коли виногроно наливається соком, то застерігають, щоб не знищувати його, бо в ньому благословення. Так і я зроблю з тими, котрі мені служать, не знищу всіх. Я виведу від Якова потомство, від Юди дам спадкоємцям моїх гір, аби мої вибрані отримали це як спадщину, щоб мої слуги там проживали. Сарон буде пасовиськом для отар, а долина Ахор – відпочинком для великої худоби мого народу, котрий мене шукає. А вас, котрі залишили Господа й забули мою святу гору, котрі готують частування гадові та наливають вино для мені, я визначив під меч. Усі ви впадете на коліна і схилите голови під його ударом, бо я вас кликав, але ви не відповідали. Я говорив, та ви не слухали. Ви чинили зло перед моїми очима, обрали те, чим я гидую. Тому так говорить мій владика Господь. Оце мої слуги їстимуть, а ви будете голодувати. Мої слуги питимуть, а ви будете страждати від спраги. Мої слуги радітимуть, а вас чекає ганьба. Таким чином, мої слуги веселитимуться від сердечної радості, а ви будете голосити від сердечного болю, волатимете від душевного розпачу. Ваші імена залишаться як прокляття моїх вибраних. Мій владика Господь знищить таких, а своїх слуг назве новим ім'ям. З того часу, хто в краю проситиме благословення, він буде благословенний істинним Богом, і хто буде присягатись, присягатиметься істинним Богом. Попередні страждання забудуться і щезнуть з моїх очей, тому що я створю нове небо і нову землю, а все колишнє не згадуватиметься і не спаде на думку. Ви ж постійно будете радіти і веселитися тим, що я творю. Адже я зроблю Єрусалим на радість, його народ на втіху. Я радітиму Єрусалимом і втішатимусь моїм народом. Вже ніколи в ньому не буде чути ні голосу ридання, ні звуків голосіння. Там більше не вмиратимуть передчасно немовлята, не буде й старого, який не дожив би свого віку, бо й столітній вмиратиме, як юнак, а столітній грішник буде проклятий. Вони будуватимуть доми і мешкатимуть у них, і насаджуватимуть виноградники та споживатимуть їхні врожаї. Не будуватимуть, щоб хтось інший там мешкав, і не садитимуть, щоб інший споживав плоди. Вік мого народу буде, як вік дерева, і мої обранці користуватимуться плодами своєї праці. Вони не працюватимуть надаремно і не народжуватимуть дітей на горе, а стануть поколінням благословенним Господом, як і їхні нащадки з ними.
І буде так, перш ніж вони заволають, я відізвуся. Вони ще говоритимуть, а я вже почую. Вовк та ягня пастимуться разом, а лев, як і віл, разом будуть їсти солому, а змій харчуватиметься землею. Ніхто на всій моїй святій горі не чинитиме зла і не робитиме шкоди, говорить Господь. Розділ 66. Так говорить Господь: небо – мій престол, а земля – підніжок моїм ногам. Який же дім мені побудуєте, і де знайдете місце для мого перебування? Адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені, говорить Господь. Але ось на кого я звернув увагу: на лагідного і скрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. Тому нечистивий, котрий ріже на жертву вола, те саме, що вбиває людину. Хто з них приносить у жертву ягня, те саме, що душить пса. Хто приносить хлібний дар, те саме, що свинячу кров. Хто з них кадить ладаном, те саме, що молиться до ідолів. Тому такі нечестиві обирають власні дороги, і вони задовольняються своїми гидотами. Через те і я поверну їхні глузування на них, чого вони бояться, те наведу на них. Адже коли я кликав їх, вони не відповідали. Я говорив, але вони не слухали, і чинили те, що є злом у моїх очах, обирали те, до чого я відчуваю огиду. Послухайте слово Господнє ті, котрі з повагою ставитесь до Його слова. Якщо ваші брати, які вас ненавидять і котрі вас проганяють заради мого імені, заявляючи, нехай Господь явить свою славу, і тоді ми подивимось на вашу радість, то таких очікує ганьба. Доноситься гомін з міста, чути голос із храму. Це голос Господа, котрий відплачує своїм ворогам. Перш ніж з'явились перейми у породіллі, вона народила, перш ніж почались болі, вона народила хлоп'ятко. Хто чув про щось подібне чи щось таке бачив? Хіба може без страждань і болі з'явитись країна в один день? Хіба може народитись народ відразу? Що ж до Сіону, то ледве відчув він муки, як народились його діти. Хіба можу я довести до переймів, питає Господь, і не дам народити? Хіба можу затримати дитинку, яка з'являється на світ, говорить твій Бог? Тож радійте з Єрусалимом і веселіться з ним усі, хто його любить. Тіштесь ним усі, хто його оплакував. Ви отримали можливість годуватись і насичуватись від грудей потіхи, дочки Сіону, насолоджуватися молоком, яке наповнює її груди. Адже так говорить Господь: ось, я до вас скеровую добробут, наче ріку, і як повноводний потік надбання і славу народів.
Вас годуватимуть і носитимуть немовби на руках, і бавитимуть, посадивши на коліна. Як потішає матір свою дитину, так і я вас потішу. Ви будете тішитись Єрусалимом. Ви усе це побачите, зрадіє ваше серце, і як свіжа зелень розцвітуть ваші кості. Тоді стане явною рука Господня його слугам, а обурення його ворогам. Бо ось гряде Господь у вогні, а його колісниці, наче вихор, щоб дати волю своєму гніву і виконати свою погрозу в полум'ї вогню. Адже Господь вогнем і своїм мечем судитиме всяке тіло, і буде багато уражених Господом. Ті, котрі освячуються і очищають себе в язичських дібровах, наслідуючи тих, що всередині, їдять свинину, мишей та інші гидоти, всі разом з ними будуть знищені, говорить Господь. Я знаю їхні вчинки, як і їхні думки. Я прийду, аби зібрати всі народи та язики, вони прийдуть і побачать мою славу. Я покладу на них знак, тому тих з них, котрі врятувалися, відішлю до інших народів – Таршіш, Пул і Луд, до тих, котрі натягують тятиву лука, в Тувал та Яван і до далеких островів, де ще не чули про мене і не бачили моєї слави, щоб вони сповіщали про мою славу між народами. Вони повернуть усіх ваших братів з-поміж усіх народів, як дар Господу, на конях і колісницях, на возах, мулах та верблюдах, на мою святу гору в Єрусалим, говорить Господь, так як діти Ізраїля приносять хлібні дари в чистому посуді до Господнього храму. А декого з них я навіть візьму за священників і левітів, говорить Господь. Адже як нове небо і нова земля, які я створю, залишатимуться переді мною, каже Господь, так само перебуватиме завжди ваше потомство і ваше ім'я. І буде так, що з місяця в місяць, і з суботи в суботу кожна людина приходитиме, щоб поклонитися переді мною, говорить Господь. А коли виходитимуть, то побачать трупи людей, котрі відступили від мене, бо їхня черва не помре, і їхній вогонь не погасне. Вони будуть гидотою для всіх людей. Свята Євангелія від Матвія, розділ 18. На той час підійшли до Ісуса учні і кажуть: то хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і сказав: запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете, як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, тому краще повісити млинове жорно на шию і втопити у морській глибині.
Горе світові від спокус, бо повинні прийти спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога тебе спокушує, відрубай її і кинь геть від себе. Краще тобі ввійти в життя кульгавим або кволим, ніж, маючи дві руки та дві ноги, бути вкинутим у вогонь вічний. Коли твоє око тебе спокушає, вийми його й кинь від себе. Краще тобі однооким увійти в життя, ніж, маючи два ока, бути вкинутим у вогняну геєну. Стережіться, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Адже Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець і одна з них заблукає, чи не покине він 99 у горах і не піде шукати заблудлої? І коли станеться, що знайде її, запевняю вас, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві. А коли церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Запевняю вас, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову запевняю вас, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів? Відповів йому Ісус: не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен 10 тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому й благав: потерпи ще мені, і усе тобі віддам. І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динаріїв. Схопив його, почав душити, проказуючи: віддай те, що винен. А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: потерпи мені, я все тобі віддам.
Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися, пішли й розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому: «Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів.